Так, ну що ж, друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні в нас знову, друзі, забій кабанчика. Кабанчик такий немаленький, 151 кг. Так як, друзі, замовлення вже зібрали на четвертини, цей кабанчик іде по продажі на самих четвертинах. Зараз одну сторону вже так підсмалив, подивлюся, можливо, ще потрібно щось десь і досмалити. Обходитимемо ще соломкою. Ну, подивимось. Салко то вже м'якеньке. Зараз переверну, засмалю другу сторону і вже будемо приступати, друзі, до миття даного кабанчика. Розберемо. Звичайно, хотів його положити, так сказати, на живіт. Ну, сам я його, друзі, особо так і не покрутю. Вирішив вже смалити в такому положенню. Ну, щось та й буде. Ну що, працюємо далі.
Так, ну що ж, получається, друзі, відбувся вчора у нас забій кабанчика. Кабанчик був такий немаленький, 151 кг. Так як сьогодні з самого ранку порозвозили всі замовлення, продажа у нас була четвертинами. У нас ціна на четвертини становить 125 гривень за кілограм. І залишилася в нас голова та лівер. І сьогодні задача моя полягає, друзі, в тому, що сьогодні будемо робити разом з вами домашній паштет. Так як, друзі, вчора предварительно проварили голову та лівер до повної готовності, сьогодні дружина його повністю все розібрала, перемолола на фарш. І моя задача полягає в тому, що зараз будемо приступати до приготування даного паштету. Так як в нас тут загальна, так сказати, маса фаршу становить 9 кг з половиною, це взагалі сюди входить печінка, почки, легені, серце і сама голова. Також, друзі, по пропорціях зараз бистренько пробіжимося, розповім, що будемо і по скільки, в якій кількості додавати. Так як, друзі, на 1 кг фаршу у нас іде одне курине яєчко. По пропорціях по солі у нас іде 10 грам солі на 1 кг фаршу. По перцю чорному мелотому у нас іде 2 грама на 1 кг фаршу. І також 150 грам цибулі потрібно давати на, так сказати, наш фарш. Зараз, друзі, я вже тут усе підготовив, будемо додавати все в нашу посудину, так як у нас фаршу багатенько, і будемо, друзі, вже працювати повністю, покажу все в подальшому. Додаємо нашу цибулю. Тут у нас виходить кіло 350 на нашу пропорцію. Зараз це вбираємо. Далі, трошки, друзі, потрібно його ретельно так перемішати, щоб воно трошки перемішалася наша цибуля з нашим фаршем. Далі, в одну посудину зробили ми сюди сіль, чорний молотий перець. Все так рівномірно розтрусюємо. Так, це також прибираємо. Також чуть-чуть так перемішуємо і будемо вже додавати курині яйця. Можна сказати, з однієї сторони, що вже наш продукт повністю готовий, ми його предварительно проварювали. Ну так, друзі, як працюємо з автоклавом, ми його ще будемо на певний час ставити в автоклав, щоб наша продукція була смачніша. Добавляємо наші, так, ложечку оставимо, вона нам понадобиться. Це сюди.
Добавляємо, друзі, курині яйця. Також це прибираємо. І сама основна робота зараз полягає ретельно, друзі, його все так перемішати. Будемо перемішувати хвилин, ну, думаю, з 20-30, щоб повністю всі місця були просолені, проперчені. Вже неоднократно готуємо, друзі, даний паштет. У нас перед цим також був YouTube канал. Ми туди вилажували всі наші ролики по приготуванню паштету, по приготуванню, так сказати, тушонок, качиних тушонок. Ну, трошки вже, так сказати, рука набивається. Саме основне, ретельно його перемішати і будемо закладати все в наші баночки. Дуже мені так сподобався даний рецепт. Також, як тільки прикупили автоклав, взагалі розуміння ніякого не було, як з ним працювати, як правильно його все готувати. Ну, виходить, також на Ютубі передивилися дуже багато відео. І можу сказати, це один такий із кращих варіантів. Тому що получився дуже такий класний, смачний паштет. Вже люди неоднократно в нас його купують, подобається людям в нашій місцевості. Зараз все ретельно перемішуємо, закладаємо наші баночки і розповім певні такі моменти по використанню, друзі, автоклава. Так як також дуже багато таких проблемних ситуацій виникає при використанні автоклава. Не завжди люди договорюють такі незначні моменти. Ну, не знаю, я нічого не скриваю. Буду розповідати так, як воно виходить в мене робити. Ретельно, друзі, все так перемішали. Получилася у нас така однорідна маса. І зараз будемо приступати до наповнення наших баночок. Так, друзі, беремо нашу півлітрову баночку, ложечку і все ретельно натрамбовуємо, щоб у баночках не було пустого місця. Звичайно, робота така забарна, довго воно так по часові займе. Получилося, друзі, у нас 23 банки повні і одна така неповна. Ну, цю також баночку будемо закатувати, ставити в автоклав, будемо знімати пробу. Перед цим, друзі, залили окропом, получається, наші кришки, щоб трошки резиночка на кришках так розм'якла. І беремо простим народним методом, закатуємо наші баночки. Зараз все це бистренько зробимо і будемо вже працювати із нашим автоклавом.
Що ж, друзі, основна робота у нас вже виконана. Наповнили наші баночки. Получається, закрили кришечками. Одна баночка в нас не повна, ну тут нічого такого страшного немає. Ставимо в наш автоклав і будемо її саме перво дегустувати. Зараз робота моя полягає, друзі, із нашим автоклавом. У мене перед цим YouTube каналом був попередній YouTube канал, певні там проблеми в нас відбулися. Ми вже там свою роботу на тому YouTube каналу і показували з даним автоклавом. Нещодавно ми його прикупили до себе на господарство через те, що тримаємо невеличке підсобне господарство і потрібно певну продукцію, так сказати, переробляти і її продавати. І вийшло те, що, друзі, чим він мені сподобався. На той час він по ціні не особо й дорого коштував, десь в районі 4000 даний автоклав коштував. Получається, цей автоклав на 32 півлітрові баночки. Це мені сподобалося, що велика така в нього ємність. Так як, друзі, перві рази почав з ним працювати, розуміння взагалі не було ніякого, як з ним працювати. Дивився відео на YouTube каналові інших людей, і виходить, що ну, там трошки воно не договорюється, вся ця загальна ситуація. Через те, що ми перві рази, як готували даний паштет, рецепт уже для себе знайшли, який такий непоганий. Готували, виходить, доволі такий непоганий паштет, але він трошки такий пересушений, перепалений. І виникли такі зразу певні питання, що не так ми його робимо. Вроді робимо все ж по тих рецептах, які використовують люди. І потім уже раз за разом почали вже щось придумувати своє. На сьогоднішній день, так як на ютубах інших людей розповідалося, що потрібно теж такий же самий, як і в нас автоклав. Закрили наші баночки, виставляємо баночки в автоклав, заливаємо водою комнатної температури над поверхнею кришок, щоб водичка перевищувала рівень на 1,5-2 см. Закриваємо наш автоклав, накачуємо одну атмосферу тиску, ставимо на газ, ставимо градусник, доводимо до температури 110 градусів і готуємо протягом 40 хвилин. Ми все так, друзі, робили, все пошагово, все так ретельно використовували той даний рецепт. Ну щось воно пішло не так. Ну, раз за разом щось воно мені не подобалося і вже думав, гадав, що його не так я роблю. Потім постаралися зменшити трошки тиск і зменшити температуру приготування. Раз за разом вже в нас получалися кращі варіанти і вийшло, що знайшли ми один доволі такий непоганий варіант. Все робимо, друзі, як по інструкції пишеться, що закладаємо баночки в наш автоклав, заливаємо комнатною температурою водичкою.
Получається, заливаємо над поверхнею кришечок наших 1,5-2 см і, друзі, закриваємо герметично наш автоклав, накачуємо тиск не одну атмосферу, а трошки менше. Десь 0,8-0,9 з головою вистачить тиску для приготування даного паштету. Тому що він вже на 99% готовий, він проварений, там усе, друзі, як він практично вже готовий. Йому чуть-чуть треба десь дати часу для приготування. І накачуємо, друзі, тиск 0,8-0,9. Потім ми ставимо градусник, ставимо наш автоклав на газ і доводимо до температури 90 градусів. Довели до температури 90 градусів, виключаємо наш автоклав і залишаємо його до самого ранку остивати. Все, утром невеличкими такими кроками будемо, друзі, стравлювати тиск із нашого автоклава. Не потрібно так зразу відкрив і на повну спускаєш. Ні, такими невеличкими ривочками спустив його і відкручуємо наш автоклав. Витягуємо наші баночки. Баночки, виходить, у нас рівненькі, немає такого, що там одна кришка вдавлена, друга там наоборот піддулася. Получаються рівненькі, хороші такі баночки. Відкрили одну баночку нашого домашнього паштету із свинячої голови та печінки та взагалі лівера. Зараз, друзі, висипемо все із баночки, щоб вам показати наглядним образом, що в нас вийшло приготувати. Звичайно, друзі, все висипати не буду, ну пів баночки висипемо. І покажу ж, друзі, що в нас тут вийшло. Так, друзі, маємо такий загальний вид нашого паштету. Звичайно, такий на вид апетитний, жирненький такий, маский. Думаю, що буде добре намазуватися на хлібчик. Ну, це вже ми неоднократно готуємо даний паштет, і такий рецепт нам подобається. Зараз. Да, друзі, на смак получився, як і попередній паштет, дуже такий насичений смак. Сіль, перець угадали на всі 100%. Ну, я ж кажу, попередньо ми готували даний паштет, получилося ідентичний зараз так. Рекомендую однозначно даний рецепт даного паштету використовувати в себе вдома. Смак такий необичний, куштував я різні паштети, але тут є певна така особинка. Звичайно, так як, друзі, можна солі давати від 10 грам до 12 грам солі на 1 кг даного, так сказати, фаршу. Ну, я взяв саму меншу таку норму через те, що особо солоне не любимо. І, звичайно, хто любить солоніше, додати можна сміливо 12 грам солі. Хто любить гірчіше, не 2 грама перцю чорного молотого додати, а додати можна грам 3-4. Це все залежить від смакових якостей кожної людини. Однозначно, потрібно спробувати даний рецепт кожному. Думаю, що зайде він усім.
Ну що ж, друзі, виходить, в нас такі робочі моменти. Так як прибираємо свинок із господарства, потрібно переробляти всю цю продукцію на якусь таку, сказати, продукцію якісну. Робимо паштети, вже певні такі запаси для власних потреб є. Думаю, що на зиму нам вже вистачить. Так як з наступного тижня будемо прибирати декілька свинок із власного господарства, потрібно, друзі, також його все переробляти на таку продукцію. Є вже такі певні невеличкі замовлення на дану продукцію. Думаю, що вже з наступного тижня займемося повною реалізацією даного продукту. Буде в наявності в нас тушонка, буде качина тушонка. Ну, будемо займатися вже невеличкою такою переробкою. Однозначно, всі відео будуть виходити на YouTube каналі. Постараємося якісно, поподробно вам все розповісти, так що чекайте на наступні відео. Так що, друзі, кому подобається таке відео, як завжди, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Друзі, всім пока, до нових зустрічей.